Добрий ранок, привіт, друзі. Я йду з ремонтної майстерні <laughs> з самого ранку. Я просто не розумію, коли ця історія вже завершиться і коли все налагодиться, якась чорна смуга пішла. З цим ноутбуком одні проблеми. Я вчора з ремонту тільки забрала ноутбук, мені майстер замінив екран, тому що коли ми були на Пангані, він повністю поплив, там все було розмито. 4 дні я чекала, майстер мені замінив, от вчора я його забрала і 2 години попрацювала, було все добре, а потім почав блимати екран, блимати, повністю чорним ставати екран, працювати. Я вчорашній влог завантажувала, і я його ледве довантажила до кінця, тому що постійно були оці чорним він блимав і <laughs> незручно було. Я дратувалася, я вже нервувала, психувала, я навіть не знаю, як зараз от свій стан описати, чи я роздратована, чи я знервована, чи яка я, але те, що ось така неприємна ситуація відбувається. Я зняла відео для нього, як завжди, щоб показати цю проблему. Женя відправив, він сказав, що взагалі не розуміє, в чому там проблема. Сказав, приїжджайте, я вам поставлю ваш перший екран. А взагалі мій екран, з якою я проблемою до нього звернулася, з'явилася просто чорна смужка на екрані. От він мені замінив один, другий, третій, четвертий екран, і постійно то поплив, то блимав. Уже 2 рази таке було, що екран блимає. Не розумію, я в цьому не розбираюся, щоб зрозуміти проблему, але проблема є. І чому він замінив на мій екран, то, щоб зрозуміти, чи буде це блимання, чи ні. Якщо не буде блимання, то він звернеться до постачальника, щоб постачальник повернув кошти за екран, а він кошти поверне мені. Загалом, якось так. Поки що я зі старим своїм екраном, головне, що в мене є ноутбук, що я можу працювати, бо це таке також по 4 дні я випадаю постійно і не робота загалом. І що, хотілося б, звісно, щоб повернули кошти, бо це ж не моя проблема. І хочеться, щоб воно вже все налагодило, щоб мені встановили нормальний екран, я нормально працювала і не хвилювалася, що в якийсь момент в мене знову виникне якийсь прикол з цим екраном, з цим ноутбуком. Тож я ноутбук забрала зі своїм старим екраном. Він сказав, 2-3 дні тестуй, подивися, як буде взагалі поводитись. Можливо, там не в екрані проблема, а в самому ноутбуці. Хоча я дуже сильно сумніваюся, тому що є на це певні причини. Загалом, ось такі у нас справи. Я роздратована, знервована і якось все не так. Так, дивіться, ось мій екран він поставив з цією ось смужечкою.
Це була першочергова проблема, по якій ми вирішили міняти цей екран ноутбука, і загалом цілий місяць продовжується. Ось це незрозуміло, що то одне, то друге, то третє. Зараз ми його протестуємо 2-3 дні. Ну, я знаю, я впевнена, що з цим монітором буде зараз все добре, бо ми, коли були у друзів, до ноутбука підключали інший ноутбук, і він слугував в якості монітора, то все працювало добре. Тож там, ну, саме в моніторах проблема, що вони або не хочуть працювати з моїм ноутбуком, або, ну, загалом, я не знаю, в чому там проблема, але це проблема монітора точно.
Китайський монітор, дисплей.
Китайський монітор.
Так, Женя каже, що це дисплей китайський, тому так все і відбувається. Тож поки що, <laughs> і
Ну, типа не
Абой.
я вже багато разів думала, можливо, було взагалі не варто його міняти, хай це собі так буде.
оригінальний, не оригінальний.
Ну, ніби і смужка, вона муляє око, але загалом не критично працювати можна. А так в мене якісь нерви постійно, я не можу змонтувати відео, постійно їжджу, ходжу в цю майстерню.
Нерви.
Ну, не знаю, як будемо вирішувати це питання поки що, але поки що повернули мені мій монітор.
Чого вам? Чому? Або.
Так, а ми з Алісою зараз збираємося піти на базар. У нас так підзакінчуються фрукти, бо на початку тижня я їх купувала. Сьогодні у нас вже п'ятниця. Зараз підемо на закупи. Аліса поспала годинку, вже прокинулася і разом підемо. Ми зараз з Алісою йдемо на базар, я тут бачу біля католицької церкви, там уже, мабуть, облаштували щось до Різдва. Пішли, Аліса, на хвилинку зайдемо, подивимося. О, так гарненько он також оленів поставили, гірляндочок навішали. Мабуть, там відчинені ворота, там, мабуть, щось відбувається. Ні, немає, нічого не бачу. Але ось тут гарненько. Нещодавно ось цю таку печеру побудували, її тут раніше не було. Так, і там воно вже так гарненько облаштували до Різдва. У минулому році ми з Алісою приходили сюди на територію католицької церкви. Тут відбувалося таке дійство, в'єтнамські дітки різні біблійні історії показували. Ми з Алісою приходили, ще такий дощ був на вулиці. Ми тут сиділи на стільчиках <laughs> під парасолькою, в дощовиках. Але Алісі дуже сильно сподобалося. Я думаю, що в цьому році також буде. Ну і сподіваюся, що ми також сюди потрапимо. Прийдемо сюди на Різдво, Аліса?
Так.
Так, пам'ятаєш, ми в минулому році були?
На їзду.
На Різдво приходили, пам'ятаєш?
Так. Жою буде їзду.
Я не знаю, я думаю, що має бути.
Ще будинки такі є.
Прийдемо? Ой, будиночки, зараз покажу.
Ось таке місто, типу місто побудували там, ліхтарики світяться, вогники. І ось така інсталяція.
Я там а є далеко.
Що там є?
Його.
Янголи, так, на печері?
Так.
На скелі. Не на печері, на скелі.
Так, а що тут написано?
Ой, то в'єтнамською написано, Аліса. Зараз ми зробимо переклад і скажемо. Так, ну що ж, тут написано, що це парафія Гіа Фуок. Дякую матінці Марії, 16 листопада 25-го року. Ось так, мабуть, ну, дата будівництва ось цієї скелі такої. З подякою. Так, ходімо, Аліса, на базар.
А що тут буде? Сідати тут буде.
Так, будуть, мабуть, сідати, приходити, сідати.
А чого? А чого?
Можливо, тут в цьому році буде виступ, мені здається, бо в минулому році ось там дітки виступали, а в цьому, мабуть, тут буде. Тож готуються, мабуть, мені так здається. Я вам в попередніх влогах розповідала, що у В'єтнамі є католицькі церкви, є люди, які є католиками.
Ой, хто чогось намахе?
Тож Різдво ході в католицькій церкві, <laughs> але я думаю, що можна буде Алісу привезти і показати. Я знаю, що зараз мені <laughs> знову напишуть, що християни не ходять до католицької церкви, не ходять в буддистські храми, в буддійські храми, але, слухайте, ну я вважаю, що загалом це не має великого значення. Головне, щоб це була церква не Кацапського патріархату. Я коли ходила в тайський, в китайський храм на Пангані, коли ми були, і там ставила, запалювала палички, то ну, мені говорили, що загалом то християни до Будди не ходять, але і мені писали, що невже немає православної церкви. Ну, ось велике місто Дананг, тут немає православної церкви, я про таку не знаю, ось католицькі є, а православної немає. А на острові Копанган є православна церква, її збудували росіяни, вона російського патріархату, звісно, <laughs> я туди не піду ні під яким приводом. Тож краще вже до Будди, ніж церкву Кацапського патріархату.
Ось так я вважаю. Я знаю, що багато хто зі мною не погодиться, я не хочу цю тему розвивати і так далі, але щоб більше не було запитань.
Аба.
Так, яйця нам в першу чергу треба. Я ось тут такий магазинчик завжди беру. О, яйця здорожчали. Мабуть, найбільша ціна, найвища, яку я тільки бачила за ці майже 2 роки. 50 тисяч донг за кілограм. Яйця можна купувати як на кілограми, так і на десятки. На кілограми вигідніше. От я завжди беру кілограм. Найнижча ціна була 35 тисяч, а найвища зараз 50 тисяч донг.
А я хочу такі маленькі.
А такі. А, 1 kilo, please. Окей.
А очі маленькі такі.
Маленькі, ні, ми звичайні беремо.
А то еще не. Еще не все.
Так. А в кілограмі там десь 15-16 штук іде. Thank you.
А де я сам?
Ох, а тепер нам з Алісою треба пройти по базару поміж цих байків, щоб на нас не наїхали, і купити все, що нам необхідно.
Vậy có khỏe không?
Це ще той квест, я вам скажу. Тут все разом на базарі продають рибку, якусь зелень, овочі, фрукти. Якось воно трішки розділено, там тут на початку рибка, кальмарчики, так, зелень. В кінці більше фруктів та овочі, а морепродукти якісь тут. Тут якась рибка. Затор. Так, я полюбляю ходити до тих продавців, кого вже давно купувала, у перевірених, скажімо так. Там інколи десь щось бачу, що мене цікавить, то купую, але зазвичай, якщо я знаю, за чим я прийшла, то я йду до тих продавців, у кого знаю, що воно є.
Мам, а я тут нове вже, мама.
У В'єтнамі на базарі можна купити вже почищеного ананаса, як не чищеного, так і чищеного можна взяти. 30 тисяч донг він зараз коштує, почищений. Не чищений трішечки дешевше. Thank you. А я зазвичай беру чищені. Така ось послуга за невеличкі гроші, але ти вже вдома його не чистиш.
Зазвичай ананас можна за 20 тисяч взяти, але цей такий великий, тому і вартість трішечки вища. О Боже, цей рух мене зведе з розуму. Вон тут трішки вже спокійніше. Там на початку, там де риба, м'ясо, там активніше завжди. Я більше полюбляю в цій частині. Я зазвичай з тієї сторони вулиці приходжу. Це просто за яйцями, то з іншої сторони заходили. Так, що в нас тут? Що в нас тут зараз по цінах? По 30 тисяч манго бачу. 35 жовті мандарини великі. Так, йдемо далі. How much? How much? 20? Угу. 6 кілограм. 26 брокколі, але тут качан здоровенний. Подивіться, тут нема за що платити. А 20 цвітна капуста. Ну, цвітна капуста ще можна взяти. Це гарна ціна. Зараз собі таку чималеньку виберу. Або дві навіть візьму. Так, ну ось дві такі великі. Ну, наскільки вони можуть бути великі. Цвітні капусточки я купила по... Ну, і за дві заплатила 40 тисяч донг. Ну, трішки більше кілограма вийшло. Але тут багато зелені, багато ось цього потрібно буде обрізати в будь-якому разі. Так, йдемо, візьмемо зелені мандарини. Зелені мандарини у нас по 10 тисяч, вони дуже класні на сік. Hello. На сік. Ну, це, здається, цієї ж дівчинки, що я щойно брала. Вони всередині жовті, соковиті, і з них дуже класно вичавлювати сік. Вони не кислі, незважаючи на те, що шкірка жовта. Тримай пакетик, Аліса.
Та треба мені допомагати.
Не треба допомагати, сама будеш складати.
Я сама.
Ну, давай.
Ти йди.
Робимо фреші ось такі.
Ти йди.
10 тисяч донг коштує кілограм.
Ти йди.
Зазвичай декілька кілограм беремо.
Почекай, мала, ось там.
Добре, почекаю тебе ось там. Ти маленька керувальниця.
Так.
Звичайно, яка буде, а кукуруза.
Кукуруза? Corn.
А?
Corn.
А, ком.
Давай, відходь, будь ласка.
Яка риба ком. Я хочу почищену.
Як попкорн. Почищено? Ні, ми не будемо почищено. 20 тисяч, 3 штучки. Так, ну скільки? 5 штук я візьму. Давай, сюди в пакет.
Я ще хочу.
Є. 6 штук візьмемо. Six. Буде сьогодні на вечерю, так нам? Кукурузка така. Так, манго зараз по 25, такі тут є твердіші, а є трішки м'якші. Є що вибрати. Не жовті, але вони всередині жовті. Це шкірочка така, ніби трішки зелена зверху, але вони м'якенькі. Так, ну що ж, повертаємося ми додому, ніби все купили, що нам було необхідно. Трішки фруктів, овочів, яйця. І все. Я ще думала, можливо, м'яско взяти, але добре, то вже не сьогодні. Ще по 10 тисяч жовті мандаринки може взяти. Так, візьму. <laughs> Я не пройду повз такої гарної ціни. Xin chào! Ось такі мандаринки по 10 тисяч, візьму 2 кілограми. 10 тисяч – це дуже гарна ціна. Ми вже хоч і взяли мандаринок на сік, але ще таких візьмемо. Так, ну все, тепер точно додому. Подивіться, самокат завантажили. Рюкзак на спині завантажений. Повертаємося. Ходімо, Аліса. І ще баньбао Аліса хоче, 5 тисяч дон тут коштує. Це просто таке рисове тісто, пухкеньке на пару. Аліса полюбляє без нічого, без начинки, просто таку булочку рисову купує. Ходімо, Аліса. Ходімо, бо нам ще багато нести додому. Хай буде в пакетику.
Страшне.
Так, я вам сьогодні все детально показувала, що купувала. Скажу, більше показувати детальніше не буду вдома. Єдине, що скажу, що витратила 231 тисячу донг сьогодні на закупи на базарі. А ще вам хочу показати, що мені перепало. Ви тільки подивіться, що тут у мене є. Гречка з України. Пригостили мене. Ось такий пакетик, тепер в мене є гречки. <laughs> На днях думала, що потрібно сходити в екомагазин, там купити гречку, бо в Монмілк у нас можна придбати, але якщо Якогось іноземного виробника вона занадто дорога. А якщо російського виробництва, то я її, відповідно, купувати не буду. А тут мені ось такий подаруночок з України перепав, і це дуже-дуже приємно. Так що тепер в нас буде завтра на обід гречана каша. Ми з Алісою занесли наші покупки додому. Зараз взяли швабру, нам треба її викинути на смітник, вона у нас зламалася. І підемо ще трішки прогуляємося. Можливо, в магазин, можливо, на набережну вийдемо. Тут палички поставили наші власники наших апартаментів. Нема чим дихати, <clears throat> дуже сильно накоптило. Ось тут так просто став, так, завтра будуть вранці забирати сміття. Ні, не потрібно. В бак не потрібно. Її заберуть. Пішли. Сміттєвоз її забере. Ходімо.
А його має ти ось?
Дивіться, яку ялиночку зробили. Просто з різних, я навіть не знаю, це з різних сучків не збирали ось так і закріпили на такій спеціальній металевій конструкції, прикрасили. І це виглядає дуже так цікаво, гарненько, здалеку гарненько. Так, а ми з Алісою йдемо в магазин. Єдине, що я не купила на базарі, вже згадала, коли поверталася додому, це авокадо. Моя жінка, де я купую постійно, вже була зачинена, я щось пройшла повз. На іншому сконцентрувалася та й забула. Але зараз йду в магазин не по авокадо. А авокадо зараз чомусь здорожчало. Ну, в минулому році, здається, також осінь, весна, воно було дорожче, а потім влітку, восени там, за копійки можна було його купувати. Ходімо, Аліса. Аліса ялинки на кожному куті біля кожного готеля розглядає. Так, а в магазин я ходила, щоб купити ось такий плавлений сирочок. Це до сніданку, щоб був. А в нас зараз ні сиру, ні авокадо немає. На сніданок якось буде зовсім сумненько. Тож взяла ось такі трикутнички, плавлений сирок 34 тисячі він коштує. І зараз буду готувати ще кукурудзу, буду варити. Ось таким буде в нас сьогодні вечеря такою. Тож наразі, мабуть, вже все. Завершую це відео, цей влог. Дуже вам вдячна за перегляд. Бажаю всього найкращого, мирного неба нам всім. Бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.